Друзі, всім привіт! З вами я Артем, канал zoocool. Сьогодні у нас на огляді акваріумний компресор е, фірми Atman, модель C R тридцять. Значить, е, в принципі, Atman в рекламі не, ну, не потребує взагалі, тому що Atman один із найкращих китайських виробників, е, робить вже багато років якісне обладнання. Тому нарікань по якості нема. Е, наш сам по собі компресор має такий вигляд, він двохканальний, регулятора потока нема, знизу йде забір повітря, періодично, ну, міняєте цю, цей елемент, як, це як механічний фільтр такий від пилу. Потім резинові, резинові ножички, щоб зменшувати вібрацію. Також є фіксатор, отвір такий, щоб можна було на стінку його повісити, якщо так зручно вам. Сумарно так, три з половиною вати е, бере, е, видає півтора літра, е, півтори літри за хвилину з кожного каналу. Сумарно три літри за хвилину він вам буде давати. На який об'єм раджу ставити? В принципі, компресор доволі потужний, хоч і має такий невеличкий розмір. Ну, і на двісті, і на двісті п'ятдесят літрів його з головою вистачає. Сьогодні я вам покажу на акваріумі, скільки по факту повітря дає цей компресор. Так, по рівню шуму теж почуєте, доволі тихо працює. Не можу сказати, що він повністю безшумний, але працює дуже-дуже коректно і тихо. Ну, давайте перейдемо на огляд, скільки повітря він дасть візуально, щоб ви розуміли його потужність. Так, під'єднуємо компресор, розпилювачі е, закинули в акваріум. Так, е, якщо компресор стоїть так, як у мене зараз, на столі нижче рівня води, то не забувайте вставляти обратний клапан, щоб вода з акваріума не витекла назовні. Так, вмикаємо. Рівень шуму. Шум якийсь є, але, ну, все в допустимих нормах. Так, повітря. Повітря дуже багато віддає, тому бачите, що і на, ну, на, в моєму акваріумі це перебор, тут у мене сорок літрів, а так на акваріум там сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят літрів без питань він справляється. Тому переваги нашого сьогоднішнього компресора: якісний, доволі тихий, потужний. Ну, мені все, все подобається. Недолік, він не самий дешевий. Дуже часто наші люди хочуть взяти щось подешевше, тому на Хто що хоче, тому показуємо різні товари. Посилання на цей компресор залишу знизу під описом. Дякую за увагу, підписуємось на канал і до зустрічі.